Українці, привіт, рад вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про ту ситуацію, яка склалась на українській митниці. А українська митниця починає скаженіти і починає підвищувати тарифи на всі автомобілі. З чим це пов'язано? Як ви бачите, зараз ситуація, яка відбувається в сервісних центрах. Держава піднімає податки і хоче, щоб всі українці платили чесні податки з другого продажу автомобіля і з третього продажу автомобіля. І за рахунок цього автомобілі в Україні стають дорожчими. Але багато перекупів придумали вже нову схему. І що вони роблять? Вони просто відразу завозять автомобілі під клієнтів. І українцям також стає вигідніше купити автомобіль за кордоном, ніж переплачувати в Україні, сплачуючи великі податки при перепродажі. Коли ми купуємо автомобіль за кордоном, ми просто робимо розмитнення, і цей автомобіль нам виходить набагато дешевше. Але українська митниця це вже зрозуміла, і що вони почали робити? Вони почали піднімати ціни прохідні на автомобілі. Це все робиться для того, щоб українці більше платили податків до казни. І ми хочемо вам зараз на прикладі одного автомобіля, який ми розмитнювали на цьому тижні, розказати, як пройшов весь процес розмитнення і що хотіла зробити українська митниця, як вона хотіла нашого клієнта нагріти майже на вісімдесят тисяч гривень. Але ми не дали цьому зробити. Що відбулося? Наша клієнтка поверталася з-за кордону в Україну, з Чехії, і вони купили автомобіль Audi а шість Allroad Quattro. Чудовий автомобіль з трьохлітровим дизельним двигуном. Цей автомобіль був придбаний за дві тисячі вісімсот євро, про що свідчить офіційний договір купівлі-продажу, але митниці цього показалось замало, і автомобіль вони оцінили майже в три рази дорожче – сім тисяч дев'ятсот євро. І захотіли, щоб податки ми платили саме з тієї ціни. Але ми не погодились на їхню ціну, підтверджували нашу ціну офіційним договором купівлі-продажу і також підтвердили ціну тим звітом експерта, який ми замовили на цей автомобіль. Зараз на вашому екрані ви бачите звіт експерта по даному автомобілю Audi а шість Allroad, рік дві тисячі дев'ятий реєстраційний, але по факту ми проводили цей автомобіль дві тисячі восьмим роком, тому що реальний рік виготовлення дві тисячі восьмий. І ми також на це вказуємо завжди. Ви дивитесь, що написано в техпаспорті, але також потрібно технічний паспорт перевіряти через митного брокера, щоб ви сто відсотків знали, який реальний рік виготовлення автомобіля. Тому що саме цей автомобіль вже на українських номерах буде значитись як дві тисячі восьмий. В нас не пишуть першу реєстрацію, а в нас пишуть рік, коли авто було виготовлено. І це також впливає і на вартість митних платежів. Що маємо? Маємо трьохлітровий дизель, і експерт, він оцінив Нормативний процент коректування вартості. Тобто, за рахунок того, що автомобіль він є старий, за рахунок того, що автомобіля є пробіг, звичайно, цей автомобіль був без явних пошкоджень, але в нього теж були свої недоліки. І експерт в своєму звіті в кінці нам підтвердив на основі аналогів, на основі попередніх періодів, як розмитнювались автомобілі, що автомобіль складає його оцінка дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. І завірив це своєю печаткою. Ми даний звіт подали на митницю. І що зробила митниця? Як ви думаєте, чи спорили вони з нами? Ні, вони з нами не спорили. Чому? Тому що вони знають, що якщо є звіт експерта, їм проще такого клієнта, який, знаєте, добивається своїх прав, відпустити, а потім решту десять клієнтів, які будуть мовчки погоджуватись на всі умови, просто побрити на гроші. Сьогодні така ситуація. Якби ми погодились на ціну митниці, наш клієнт мав би заплатити двісті дев'яносто вісім тисяч гривень митних платежів. За рахунок звіта експерта ми вийшли на ціну двісті двадцять вісім тисяч. Тобто економія склала сімдесят тисяч гривень. Плюс ми не враховували вартість транспортних витрат, тому що даний автомобіль ми розмитнювали у місті Львів. А коли ми розмитнюємо у Львів, то митниця не має права вже тут плюсувати вартість витрат на доставку. І це зекономило нашому клієнту ще плюс-мінус сто п'ятдесят доларів. Загальна економія майже вісімдесят тисяч гривень. На сьогодні складається така ситуація, що автомобілі вигідніше привезти з Європи, розмитнити їх в Україні. Мало того, коли ми робили попередні прорахунки, то люди, які самостійно женуть автомобілі, які не користуються там послугами автопідборщиків, а в тих, кого є можливість самому купити автомобіль, самому його пригнати, економія була мінімум тисячу, а то й півтори тисячі доларів. А після того, як в Україні запрацювала нова схема, коли другий, третій продаж податки платять дві-три тисячі євро, в залежності від вартості автомобіля, то ці автомобілі з Європи стало ще вигідніше приганяти. Тому що при першому обліку, коли ми ставимо автомобіль на перший облік, ми сплачуємо тільки пенсійний фонд. Нам не потрібно платити за другий, третій перепродаж, тому що це є перша реєстрація і це великий плюс. Отже, українці, готуйтесь до розмитнення правильно, готуйте всі документи правильно, перевіряйте автомобілі перед тим, як ви їх купуєте, тому що це важливо. Легше скинути технічний паспорт, ми як митні брокери можемо його провірити там за п'ять-десять хвилин, ви знаєте, що все добре і у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо. І як завжди, з кожного з вас лайк, щоб більше українців дізнались, як правильно розмитнювати свої автомобілі і як правильно економити в цьому році.